10 шотландських замків, які варто побачити під час наступної подорожі. Шотландські замки, Ольденбурзький шарм, кланові війни та подорожі в часі. Шотландія саме слово викликає в уяві образи скельних гір, нескінченних пустот і, звичайно, величних замків. Ці кам'яні фортеці, що височіють над ландшафтом, не просто пам'ятки архітектури, це живі свідки бурхливої історії, міжкланових воєн, королівських інтриг і непохитного духу шотландського народу. Мандрувати Шотландією, не відвідавши хоча б кількох замків, все одно, що пити чай без цукру, неповноцінний і позбавлений справжнього смаку. Як людина, яка багато подорожує Європою і захоплюється історією, можу з упевненістю сказати, що шотландські замки мають особливий шарм. Вони не такі помпезні та багаті, як Версаль чи німецький замок Нойшванштайн. Тут немає розкішних інтер'єрів і золотих статуй. Але в їх суворій величі, в грубих кам'яних стінах, просочених вітром століть, відчувається якась первісна сила, якийсь зв'язок з минулим, який важко передати словами. Замки як відображення історії та культури. Шотландські замки – це не просто оборонні споруди. Вони є відображенням складної соціальної та політичної структури Шотландії. Століттями, коли країна була поділена на багато кланів, кожен клан мав свій власний замок, який служив центром влади та символом його незалежності. Ці замки були не лише домівками для вождів кланів, це були укріплені бастіони, де зберігалися скарби, приймалися важливі рішення та відбувалися урочисті заходи. Відвідавши ці замки, ви можете відчути себе частиною цієї історії, уявити життя вождів кланів, їхніх воїнів, їхніх слуг. Ви відчуваєте напругу кланових воєн, чуєте брязкіт мечів і крики воюючих. Можна уявити королівські візити, дипломатичні переговори і навіть такі трагічні події, як страти та зради. Мої особисті враження від шотландських замків. Минулого року я кілька тижнів подорожував Шотландією, звісно, відвідав кілька замків. Найбільше враження на мене справив Единбурзький замок. Його розташування на вулканічній скелі Касл-Рок робить його практично неприступним, а вид на місто просто захоплює дух. Особливо вражає гармата, яка щодня відзначає час о 13:00 хвилин, традиція, яка сягає корінням у далеке минуле. Замок Ейлендонан, розташований серед трьох озер, вразив своєю красою та мальовничістю. Не дивно, що він часто служить місцем зйомок. Його історія, пов'язана з повстанням якобітів, додає йому драматизму і загадковості. Однак найбільше мене вразили руїни замків, наприклад, замок Тіорам.
Їхній стан, хоча й сумний, надає їм особливої аури. Можна уявити життя людей, які жили в цих стінах, і відчути трагедію їхнього занепаду. Кілька замків, які варто відвідати. Якщо ви плануєте поїздку до Шотландії, я настійно рекомендую включити відвідування кількох замків у свій маршрут. Ось кілька, які мене вразили найбільше. Единбурзький замок, як уже згадувалося, це символ Шотландії, і його варто відвідати. Замок Ейлін-Донан – гарний історичний замок, який часто служить місцем зйомок фільмів. Замок Даннотар – зруйнований замок із насильницьким минулим, з якого відкривається приголомшливий вид на море. Замок Даенвейган – найстаріший безперервно населений замок у Шотландії, де досі проживає клан Маклеод. Замок Блер – замок, який поєднує в собі елегантність заміського будинку з міцністю укріпленого будинку. Кесел Стокер – замок, розташований на припливному острові в озері Лох-Лайх, є прикладом ізоляції та краси. Замок Тіорам – зруйнований замок на припливному острові, який викликає відчуття драми та занепаду. Поради мандрівникам. Бронюйте квитки заздалегідь, особливо в пік сезону, щоб уникнути черг і гарантувати вхід. Дізнайтеся історію замку, перед відвідуванням прочитайте про його історію та легенди, щоб краще зрозуміти його значення. Носіть зручне взуття, більшість замків вимагають багато ходіння по нерівній поверхні. Будьте готові до мінливої погоди, у Шотландії погода може змінюватися дуже швидко. Не забудьте фотоапарат, замки Шотландії – чудове місце для фотографування. Висновок: подорож у часі. Відвідування шотландських замків – це не тільки огляд пам'яток архітектури. Це подорож у часі, можливість доторкнутися до історії, відчути дух шотландського народу та відчути зв'язок із минулим. Це можливість побачити світ очима вождів кланів, воїнів і королев, які жили і боролися за свою землю. Шотландія – це країна, де минуле оживає. А його замки – живі свідки цієї дивовижної подорожі в часі. Дозвольте собі поринути в цю атмосферу, і ви не пошкодуєте. Ключова ідея – шотландські замки – це не просто пам'ятники архітектури, це живі свідки бурхливої історії та непохитного духу шотландського народу. Я впевнений, що кожен, хто відвідає Шотландію і на власні очі побачить ці величні замки, назавжди залишить у своїй пам'яті незабутні враження. Це досвід, який варто прожити.